Смотри, я так умею. <laughs> Тут валялся, этот пришел, и я тут проснулся. А где же это белый просто? Красавчик.
Это джинс
Буба, как всегда. Я ни с кем.
Да-да-да. Жирненький.
Волчище. Такое серенькое <laughs> пятнышко. Как желешка. Боже, такой кругленький этот шарик.
Да.
О, разговоры теперь разговоры.
Спрятался за стол. Всім привітик! Сьогодні вже листопад, я нічого ще не знімала вам, але от, перше відео з листопада. Ну, по-перше, взагалі-то я трошки прихворіла, але зараз вже нормально, але все одно трошки таке заложене состояние. От, ще в мене супер-супер прищ, а, який просто на пів щоки. Це теж як такий простудний, і він дуже болить прям.
Ну, зараз, о, зараз трошки менше вже. Я його мажу. Це просто. Боже, він мене так <laughs> роздратовує, це жах. Коротше, нічого цікавого не происходить в цілому. Тільки зараз от вам покажу картинки, які я вже розмалювала. Там вже дві картинки розмальовані, а третя на підході. А, і ще сьогодні ми будемо замовляти книжки. Ну, а вже ж я дуже рада. Трошки.
Окей.
А будемо замовляти книжки не просто так. Ем, коротше, в мами там на карті щось типу як кешбеку, якихось бонусів. Вона просто щось купляла, купляла, і їй якби там якісь бали, бонуси від Укрсибу нараховувалися, нараховувалися. І коротше, там є купон на, на книжки, ну, на сайт Якабу, от, і там, типу, шість тисяч бонусів, і можна купити книг на п'ятсот гривень. Ну, там є ще багато інших пропозицій, але я сказала, що потрібно книжки. От, значить, я подумала, або я замовляю одну книжку на п'ятсот гривень, або я замовляю одну книжку на п'ятсот з чимось гривень, але там, ну, якщо перебільшує сума, то ти просто трошки докладуєш своїх грошей. От, безкоштовна доставка, до речі. І я подумала, що хм, я або за одну доплачу, ой, ем, точніше, куплю одну і все одно доплачу, або я можу купити дві книжки, які будуть коштувати трохи дешевше, і доплатити сто гривень. І в мене вийде дві книжки за сто гривень. І я вже дуже хочу, тому побігли. Ну, це план геніальний, я потім покажу, які книжки, а зараз ми побіжимо. Окей, забула показати цю красу. Значить, перше, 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 що я там намалювала, це було перше, ось воно. Тадан. Ось такого цуцика. У тиковки у гарбузику, ну це далматинець. А потім я намалювала Десь воно тут повинно бути. Так, ось. Попелюшка з гарбузиками теж. Я вирішила одразу всі е, осінні розмалювати. Ну, також дуже класно. І зараз я розмальовую ось. Теж осіннє, а тут е, топотун. От. Ну, краса, ну краса. І все, це поки що все. Але їх реально дуже довго розмальовувати. Ну, прям реально. Найчастіше під якийсь фільм, серіал розмальовую, і просто година отак пролетає. сорок хвилин, отак просто, взагалі не помічаєш, там розмалював тільки якийсь квадратик, кецик, і вже сорок хвилин пройшов, і ти такий, як? Йолки-палки. Ладно, ідем, ідем за книжками. <laughs> Знаєте, що це означає? Що до мене приїхали книжечки. Я дуже щаслива. І зараз ми спробуємо відкрити не просто так, а за допомогою чарів. Magic.
Alohomora.
Упали. Упали. А у меня получилось. Oh my God. Чому написано відкривати тут, а воно не відкривається? А, ладно.
І тулі всім. <laughs> Я знову, знову щось говорю і знімаю. Бо до цього якось щось не виходило в мене щось вам записати, ось таке ось нормальненьке. Ось тому зараз записую. У нас вже чотирнадцяте листопада, це просто. І зі слідучого тижня нас переводять повністю на дистанційку. Можливо, це із-за холоду, можливо, це е, із-за того, що в нас дуже останні дні були такі небезпечні, там дофігіще тривог, шахедів і всього прочого. Е, ну і ще й світло вимикають, тому ми не знаємо точно. Сьогодні ходили на базар, купляли корм для нашого цього Рокфорда, Пацюк, Пацюка. Коротше, купляли корм, і там жіночка, ну, вона в нас вже знає, ми її знаємо. Коротше, вона розповідала, що з'явилися адвент-календарі для собак. От, я спитала, а для котів будуть? Вона сказала, якщо хочете, я дізнаюсь. От. І от, проходить десь два тижні, може три, не знаю. Ми знов повертаємось туди. І вона каже, пам'ятаєте, ви питали за адвент-календарі для котів? Привезли.
Ну, ну, як ви думаєте, що? Of course, я взяла його. Ну, бо, ну, бо як так? Ну, і ціна в цілому нормальна була. Е, ну, чесно кажучи, вона дорожча, ніж <laughs> адвент-календар, який ми купляли, ну, якби для себе, ну, просто з шоколадками. <laughs> Бо ми купляли один такий з найдешевших. От. Ну, але, ну, коротше, нормальна ціна, недорога для такого календарику. Подивіться на нього, коротше. Ну, красота. Коротше, справжні смаколики. Що там? Адвент-календар для котов. двадцять чотири окошечка. І тут є палички такі, є там просто малесенькі якісь смаколики. Коротше, ну це дуже прикольно. Ну прям дуже. Я бачу, ну, такий схожий в минулому році, але не купляла. А от в цьому все ж таки вирішила взяти. Ну це просто, це красота неймовірна. <laughs> Будемо з бубкою, з біляшом відкривати. Ось тут десь перший начебто, бо його погано видно, але першого ніде нема, тому мені здається, що це ось тут. Ну, коротше, ще подивимось. <laughs> Ще два тижні. Буля!
Она только что задними, передними лапками такая лежит, такая. Пью, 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 пью. Оу. Буля, булечка.